Вітаємо усіх в ефірі телемарафон «Простір свободи» на D1. І ми традиційно говоримо з відомими, цікавими творчими особистостями. І у нашій студії гурт «NaDa». Я вас вітаю, дівчата.
Вітаємо.
Вітаємо.
Дар'я, Анастасія, дуже рада, що ви до нас прийшли. І прийшли не просто так, прийшли з прем'єрою. Сьогодні у дівчат відбувається прем'єра пісні «Бам-бам». Будемо про неї обов'язково говорити. Але спочатку хочеться поділитися з нашими глядачами вашою історією. Розкажіть, будь ласка, як створився гурт, кому, коли і як прийшла в голову така ідея?
Ну, так скажемо одразу, що ми сестри. Тому це, я думаю, так погадала, що сестра, ну, не сподівалася, що вона буде співачкою, а це все йшло від мене.
Так. Я завжди мріяла танцювати, але так вийшло, так що як це сказати,
Змусили чи самі захотілося?
захотілося. От мене сестра надихнула дуже, дуже.
Захотілось, звісно. Я просто написала першу пісню, вона вже є теж так само на всіх майданчиках, під назвою «Захисник». І виходить так, що я кажу сестрі, а ну-ка давай, давай зі мною.
Ще три в нас є.
Я ж знала, що вона, ну, слух дуже гарний. Я думаю, давай зі мною. Вона каже така, ну так давай, звісно, давай. І ми це почали з першої пісні.
І все.
Клас.
А як вийшло спочатку? Спочатку я помітила, що наш брат, якому 18 років, почав писати мінуса. А це я, ну так, а я чекала дуже-дуже довго такого моменту, щоб зустрілись такі люди, які зможуть по нашій темі зробити все так, як треба.
Ого, так у вас там цілий сімейний підряд. Як ви бажаєте.
Бо не всі розуміють, який мінус треба написати.
З братом все окей, він пише так, як вам.
А з братом в нас все на одній хвилі.
Дуже круто.
Ну.
Скільки вже вашому гурту? Коли ви святкуєте день народження?
<laughs> Рік вже був, трошки, трошки більше, ніж рік.
Вже доволі достатньо.
Ну так.
А яка перша пісня була?
Перша пісня – це ж «Захисник»,
Захисник.
«Захисник».
а друга пісня дуже класна, під дуже гарною назвою «Україна переможе».
Так, ми її написали для... О, да. Так.
Дуже круто.
Оце теж.
Слова. Хто пише слова?
Ми?
Взагалі почала я спочатку писати більше, а сестра мені там щось підказувала. А потім пішло, поїхало, і вона зараз теж вас дивує всіх.
Да.
Нічого собі, це дуже круто.
Ну.
А ви самі з самого дитинства займалися співом, можливо, музичну школу ходили, чи це якось потім з'явилося?
Це все, як кажуть, пішло від батьків, і бабуся наша теж співала, вона була артисткою.
Батьки. Дар.
Ну, не так дуже відомою, але було таке.
Клас. Не жалкували ніколи, що взагалі така ідея виникла, що цим займаєтеся?
Боже, та я цим живу, <laughs> ви що? Це взагалі, насправді, сама, ну, велика мрія в моєму житті, що в дитинстві мені сни снились, що я співачка, так що Так
Ну так.
Ну, це неймовірно круто, коли мрії втілюються і коли людина має можливість робити ту справу, яку вона любить.
що це так.
Це рідкість і це дуже-дуже круто. А чого ви бажаєте досягти як артист? От яка ваша така мета?
Ми хочемо людям давати натхнення, щоб вони дійсно, дійсно вірили в себе, любили себе.
Так, не опускали руки, завжди йшли до своєї мрії, тому що ну, от спочатку, ну, мало хто, як то сказати, тебе підтримує. Ось. І ми хочемо доказати всім людям, то, що треба, так, обов'язково всього досягнеш.
Що якщо ти йдеш до цілі, то ти, ну, не маєш звертати уваги ні на що, ні на кого.
Так.
Дуже вдячні, хто нас підтримує.
Хто вас
Це,
Так.
підтримував спочатку і хто зараз?
Так, так, так.
і спочатку, і зараз я вам скажу так, що багато чого змінилось спочатку. Ну, спочатку взагалі всі були зацікавлені, ну, що ми співачки, але зараз ніхто не очікує, що ми далі. Є нові люди, які нас почали підтримувати, є ті, що з нами були спочатку. Ну, то зараз дуже багато хто не знає, що в нас вийшов перший кліп з наших знайомих, взагалі ніхто не знає.
Для них це буде великий сюрприз, і я вважаю, це буде приємний сюрприз.
Так.
А от загалом я знаю, що дуже багато різних гостей до нас підключаються у ефірі «Простору свободи», особливо молоді зірки, які працюють рік, два, всі обов'язково, та і подекуди ті, хто по 20 років працюють, стикаються з хейтом. І вони діляться тим, як вони його від себе відгораджують. Що ви робите, коли стикаєтеся з
Угу.
Я вам скажу, ви
хейтом?
Ми якось...
просто послухаєте цю пісню, зрозумієте
Так, так, тут в цій пісні є дуже такий цікавий сенс, так.
сенс.
І в цій пісні ми якраз то для хейтерів, так.
Якраз для хейтерів, напевно, написана ця пісня більш за все.
Нічого собі.
Ну а чому? Треба заходити одразу з такого, я так вважаю.
Бо ми вже
Давайте тоді про сьогоднішню прем'єру. Пісня називається «Бам-бам».
Угу.
Розкажіть про неї, як вона створювалася.
спочатку скажу, що це не сплагіатили, ні в кого не взяли цей текст. Вона була взагалі написана ще більше ніж 9 місяців назад.
Так.
Ого.
Але ми все підготували спочатку перші пісні, і потім по черзі почали викладати. Ну, це було завчасно ще до цієї бам-бам, що Мішель, так.
Є ще англійська пісня «Бам-бам», так. Ну, це ми до неї написали, щоб, да, бо будуть казати, та, ви не, ну, плагіатили, ні.
Щоб ніхто там не думав, що ми щось... Ми ще так здивувались, думаємо, як так може бути, тільки написали, і тут виходить.
І тут виходить так. А у нас завжди так якось. Ну, тільки ми напишемо, і хтось обов'язково напише таку ж пісню. Ну, або слова схожі якісь. І якось так.
Як виходить? Брат пише мінус, Я заходжу до його кімнати, кажу така, що ти там написав? А він каже, та тут шматочок маленький. І я просто кажу, вау, ну, типу, дуже, дуже, ну, цікавий такий мінус, що мені здається, щось можна тут придумати. І буквально, і сестра була зі мною, буквально за 5 хвилин ми написали цей хіт.
Так.
Я так вважаю, що це має бути хітом.
Хіти, так, пишуться саме дуже швидко, так.
Тому що, ну, швидко, швидко. І, ну, це не просто, знаєте, що там слова ну, вставили якісь, це з нашого життя. В мене коли лється, то воно лється одразу. Ну, я, в принципі, писала всі пісні від 10 хвилин до 20, до півгодини. Ну, я більше не можу просто.
Нічого собі.
Ну, ось так якось виходить в мене.
Ви не думали ще одну таку кар'єру робити, продавати тексти для пісень іншим
<laughs> Я скажу так,
Ну,
виконавцям?
що трошки пізніше у нас є якісь такі цікаві моменти, що ми задумувалися за це, але ще поки що за себе думаємо
можливо, колись, але так, трошки пізніше.
<laughs> Ну, то і правильно робите, в принципі, все правильно.
попершу.
Про кліп розкажіть, ваш перший кліп, як його придумували, як втілювали все в життя. І от коли вже отримали кінцевий результат, подивилися, ви сказали, отак я і хотіла. Чи сказали, а я хотіла отак от і отак от, але нехай буде.
Ні, ну,
Ні, там було.
Як у вас було?
дивіться, спочатку.
Ми знімали 6 годин його. 6 годин.
Ні, ну спочатку, як це було, як ми планували, я хотіла сказати.
А, перед цим, так.
Ми просто розуміємо, що нам треба знайти, хто нас буде знімати. Ми знайшли хлопця, який ну, погодився за 2 тижні.
З нашого міста.
За 2 тижні, ну, ми до цього просто йому написали, що він каже, за місяць треба було писати.
Змонтувати.
Ну, ми кажемо, що а нам треба скоріше.
Зараз.
І що можу сказати? Ну, він погодився, сказав, що все встигнемо.
Так.
Ну, і так вийшло, що ми до цього готували ж танець, естественно. І,
7 місяців.
Самі ставили його?
ну, ні, ми
7 місяців. Ні, нам дівчина з нашого міста, хореограф, ставила.
знайшли дівчину до цього. Боже, я трошки перескочила, бо, ну, я думаю, що всі зрозуміють, що хвилюєшся. Перше, що ми знайшли хореографа, і вона буквально за тиждень нам поставила танець. І ми, ну, раз в тиждень десь ходили до неї, щоб вона нас навчила. І що можу сказати, що 7 місяців готувались. Для людей буде це 3 хвилини, а для нас це 7 місяців.
Так, навіть 2,5.
І потім виходить так, що ми домовились за студію, вже коли був готовий танець. І так і поїхали <laughs> знімати. В нас було спочатку час 4 години на зйомки, але потім
Ну, всякі бувають нюанси і
трошки треба було, да, як то кажуть.
Продлити.
2 години ми продлили, і пішло все спочатку хвилювались.
Дуже хвилювалися, тому що перший раз, перший кліп.
Спочатку ну, не так виходило, як хотілося, але за останні 2 години, напевно, ми все наверстали.
Так, за 2 години.
А от план сам відео, образи, все це
Було
Образи
також ви продумували?
таке, це все готувалося дуже, дуже довго.
ми готувались, звісно.
Ми все підбирали, ну, і в нас дуже багато що пішло не по плану. Ну, як і
Ну, то й
Класика.
завжди буває так.
класика жанру, так.
Ну, ми, як то кажуть, все одне пішли до своєї мрії. З нами ще повинні були бути дві дівчини, але, ну, так вийшло, що вони так.
Так сталося, що вони за тиждень, за два, ну, пішли з нашого проєкту, як то кажуть.
Так. А в нас там є такі слова, і якраз якось воно так з піснею совпало.
Ну,
Ого.
мало бути зовсім по-іншому,
По-іншому.
Але у вас там в кліпі є, крім вас, ще дівчина.
але ми виправили.
Так, ну у нас хореограф.
Так, це наш хореограф, який ставив нам
Ось
Вона з нами була до
танець.
воно що.
Так, Кристинка найкраща,
кінця. <laughs> Так.
Ну, вона допомогла, і танець поставила, і сама
що можу сказати.
Так.
замість дівчат.
І вона з нами, вона нас дуже підтримувала, тому що, ну, важко, важко знімалося, тому що перший раз, перший кліп.
Ну, і ще й танець, це так, що це ж не один кадр, там, ну, що треба зняти декілька.
Ну, ми витримали, тому що, ну так, там дуже багато перезнімалося разів, але все одне ми зняли і дуже-дуже так.
Ми впорались з цим.
І потім ви такі отримуєте готову картинку, вмикаєте, і що ви відчули?
Ой, ми отримали.
Як вам сказати? Ну, якщо чесно, ми отримали зовсім не те, що ми очікували побачити.
І щоб ви розуміли, що ми отримали? Ми побачили, що це зовсім не те, що ми очікували. І ми дзвонимо тій людині, яка нам монтувала кліп, і кажемо, можеш нам скинути всі матеріали, ми все зробимо самі. І щоб ви
Ого!
Тому що так, в цей же день він повинен
розуміли, в нас мав вийти кліп 18-го, але прийшлось перенести, бо вже домовився хлопець Назар, який за нас домовлювався. І він просто переніс із-за того, що не був впевнений, що ми встигнемо, а ми встигли, але вже він переніс. За 7 годин ми самі змонтували втрьох, ну, з братом кліп.
Нічого собі!
за 7 годин.
І потім вже все було так, як ви
7 годин.
І потім,
Так, ось ми дивимося,
того бажали.
ну так.
і це от то що треба.
Ні, ну, знаємо, що ще все ж залежить від того, як нас знімали. Трошки ми б там ще перезняли, але не було такого
Ну так.
Але це перший досвід,
часу.
Так.
це перший кліп.
Але це,
Ну, звичайно, ви будете робити з кожним разом все краще і краще, і це нормально.
звісно, та ми,
Так.
Тому що робити так само якось добре, добре і добре, ну то не це.
Так. Не буває таке.
Потрібно завжди себе перевищувати, якось рости над собою і, ну, ставати все кращими і кращими, що б ви не робили.
так. Ми вже знаємо якісь моменти, які нам треба поправити. <laughs> Так що ми будемо все робити.
Так. Це досвід на все життя, що треба все ще більш якось планувати заздалегідь.
І все буде, все буде.
100%. А скажіть, будь ласка, що плануєте далі? Над чим працюєте зараз? Чого чекати, можливо, до кінця цього року?
О, далі?
От.
Далі в нас ще дуже багато планів.
Дуже багато планів, дуже багато пісень вже є в голові.
Ну, судячи з усього, 20 хвилин вони всі
Так.
Ну так.
написані, це вже зрозуміло.
Ну, готується щось цікаве.
Ну це,
Далі буде цікавіше. Я так, ну, ми будемо старатися максимально, щоб вас здивувати всіх.
да, ще цікавіше. Ми
Ви будете працювати в такому жанрі, такому поп, можливо, веселому, легкому, чи лірика піде, чи рок якийсь?
різноманітні, різноманітні.
Різноманітно.
Угу.
Так, ми хочемо, щоб всі слухали наші пісні.
Ми так.
Тому що комусь подобається більше про кохання, комусь більше подобаються такі більш клубні. Тому ми робимо такі пісні, щоб всім заходили. Ось.
Ну так, різноманітно. А там вже будемо дивитися, кому який більш стиль, і будемо старатися так, щоб людям було цікаво.
Різноманітно і для всіх категорій. Ну так, будемо вже більше таких писати.
А ви самі чим надихаєтесь, яку музику слухаєте? Можливо, у вас є якісь власні такі куміри?
Ой, ну є, звісно. Мені дуже Дорофєєва подобається, завжди подобалася.
Дорофєєва. Так.
І ну, це з самого дитинства, напевно, так що я думаю, що не я одна така, Трінчер дуже теж крута малишка.
Надихає так вона. Трінчер теж дуже гарно.
<laughs> 100%.
Я що можу сказати? Ну, і я ж кажу, що багато є таких співачок, які надихали, ну, хотіли завжди так побачити і себе зі сторони так само, як вони.
І у вас це виходить, ну
Так,
Ну, так ми ж...
тому
це дуже гарно. Ми дуже до цього багато йшли, дуже, дуже багато.
Бо багато складнощів було, так.
Було дуже багато перешкод, складнощів, так. Но все одне ми завжди йдемо до своєї цілі до кінця. Тому що, ну, якщо ти там з чимось займаєшся, то, ну, якось треба йти до кінця, так.
ну, кидати це якось
Ну так,
Так, треба йти до кінця.
так, якщо від душі, не кидати.
ми зрозуміли, що на когось колись працювали.
Не зупинятися ось на половині шляху.
Це, ну, я взагалі відчувала себе не в своїй тарілці. <laughs> І думаю, треба, ну, займатися тим, чим ти живеш.
Так.
Ото тоді ти будеш щасливий. Ну, я так розумію.
А знаєте, кажуть, що коли працюєш зі своїми рідними чи друзями, то то дуже важко, бо багато скандалів буває якісь, а у вас нормально?
Ні. Ні, ні, ні. В нас,
Знаєте, як я вам скажу, що взагалі в нас ми доповнюємо одна іншу.
так.
Якщо вона там щось нервує, я така: Настюшечка, моя киця, все добре.
Заспокойся, так?
Якщо я, вона так само. Так що в нас ми просто нас знають в нашому місті, що ми завжди удвох і завжди разом.
Так, ми завжди підтримуємо. Так.
Так що тут,
Клас, тоді у вас такий виняток з цієї спільної такої ситуації, коли кажуть.
ну так, знаєте, ну, може це у всіх може думати, що по одному, а в нас, ну, ми завжди разом, як близнючки.
Так.
Ви сильніше, коли ви разом.
Ну так,
Ну і це дуже круто.
Так. Звісно, підтримуємо.
доповнюємо одна іншу.
Як ви гадаєте, загалом зараз українська музика, Україна під час війни, багато нових артистів з'являється регулярно, хтось йде далі, хтось, на жаль, залишається. Що ви думаєте стосовно всіх сучасних українських музичних трендів?
Ми думаємо, що нас не зупинити, <laughs> бо це гурт NaDa.
Так, ну ми хочемо
Ми будемо максимально, максимально вперед. Я надихаюсь реально співачками нашими, які вже ну, дуже багато років на сцені. І вони кажуть, що треба йти уперто. Все. Ну, немає такого, що я не можу, чи я не хочу, чи щось таке. Ну, я розумію, що треба йти уперто. І обов'язково ми
досягнемо. Досягнемо
будемо так, там, де
Ну і
те, що
ми
судячи з усього, ви реальний приклад того, що можна забажати і зробити.
хочемо. Так, так. Якщо щось хочеш, то треба йти і, ну, як то сказати, <laughs> маленькими кроками, але завжди вперед. Ось. І тоді люба мрія здійсниться. Абсолютно.
А що б ви побажали зараз тим юним дівчатам, які дуже хочуть спробувати себе в цій кар'єрі, але не знають, з чого розпочинати? Можливо, є якийсь такий алгоритм, який може їм знадобитися.
Ну, це має бути, по-перше, бажання.
Бажання, так.
Це, ну, взагалі 100%.
Бажання – це саме головне. Ціль, бажання і обов'язково, щоб хоч хтось підтримував. Батьки, друзі. Ну, тому що одній людині дуже важко чогось досягти в цьому житті. Але коли є підтримка, то все можна зробити. Все можна зробити, як ти хочеш.
А хто вас найбільше підтримував?
Батьки.
Батьки.
<laughs> Взагалі, це на першому місці.
Так, батьки – це...
На другому брат.
Ну, це взагалі родина, можна так сказати.
В нас... Так.
Це по-перше.
Родина, так, це саме головне.
А так, ну, в нас є наші подружки, які в нас завжди вірили, казали, що дівчата, ви зможете. Ми там десь інколи навіть сумнівалися, але я зрозуміла, що вони реально найкращі в нас. У мене є сама найкраща подружка, з якою ми спілкуємося з дитинства. Вона мене взагалі вчила в дитинстві співати, так що, ну, щоб я запам'ятовувала пісні, бо в мене трошки так запам'ятовувати було складно.
Знаєте, мені здається, що вам дуже пощастило, тому що у вас і родинна підтримка, і від друзів підтримка,
Так.
Так.
і одна одної підтримка. Ну, це дуже круто, і коли є такі обставини, все має вийти.
Звісно.
І хотілося, звичайно, наостанок від вас почути якісь побажання нашим глядачам перед тим, як ми перейдемо до перегляду вашого кліпу.
Дорогі друзі, наші сонечки, <laughs> наші улюблені, що я вам можу сказати? Що треба завжди йти вперед, не здаватися, любити себе, качати себе.
Не зупинятися на половині шляху. Так.
І зараз ви почуєте все це в пісні. Ну,
Ми в цій пісні все передали, те, що ми би і тут би сказали, але там є все.
це стосується кожного.
Все.
Ця пісня стосується кожної людини.
Так.
І скажіть, будь ласка, де її можна нашим глядачам, крім нашого ефіру, слухати, дивитися, скачувати собі і слухати постійно в телефоні?
Spotify, Apple Music, YouTube, на всіх музичних майданчиках.
YouTube, YouTube Music, на всіх майданчиках. Так, просто можна.
NaDa по-англійську, бам-бам по-українську, не забуваємо.
Так.
Шановні глядачі, обов'язково підписуйтесь на сторінки гурту «NaDa», обов'язково ставте свої вподобайки, залишайте коментарі, я впевнена, це буде оцінено. І я навіть впевнена, що вам будуть відповідати, тому що дівчата відкриті,
Звісно, звісно, ми дуже
Так, ми завжди.
дівчата так готові з вами розмовляти, ділитися новинами, ділитися творчістю.
комунікабельні, так.
Я вам дуже дякую, що ви до нас завітали. Я бажаю вам творчих успіхів і чекаю з новими кліпами, обов'язково будемо прем'єрити.
Вам так само дуже дякую.
Дуже вам дякую.
Дуже дякую.
І вам дуже дякую.